До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Аварія біля міста Броди. Причина Д Т П. Суд проти жителя району. Як бути, коли немає адвоката? Пожежа у місті Дубно. Про ці та інші новини далі у випуску. Дуже часто біля міста Броди трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Хто з ким не розминувся цього разу, дивіться далі у сюжеті. Тернопільське перехрестя у Бродах знову стало місцем зіткнення двох автомобілів. Цього разу потерпіли «Опель» та «Сеат». На місце автотрощі прибули дві одиниці медичної екстреної допомоги, але ніхто суттєво не постраждав. На місці ми з'ясували, що причиною зіткнення стало недотримання водієм «Опеля», який їхав перед «Сеатом», безпечної дистанції. Від удару потерпілої машини понівечена задня частина, вибиті вікна та інші деталі кузова. Ми вкотре просимо наших телеглядачів, особливо водіїв, дотримуватися правил безпеки дорожнього руху, адже, як відомо, дорога помилок не пробачає. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах судять жителя району, якого обвинувачують в опорі поліцейському. Докладніше у сюжеті. Бродівський районний суд Львівської області далі розглядає справу проти жителя району, який нібито побив поліцейського. Цього разу у зв'язку із зміною адвоката обвинувачений просив суд перенести засідання.
Сказав, що прокурор Самсонов адвоката якогось там, я з тим не погоджуюсь, оскільки є п'ятдесят дев'ята стаття Конституції України, яка гарантує право вільного вибору індивідуального е, свого адвоката, захисника.
Ну, ви вибрали когось?
Я не вибрав, я що не дізнався. Тобто я, я хотів би, ваша честь, адвоката взяти, який був е, Це він був восьмого листопада щодо обрання запобіжного заходу. Він себе проявив професійно, порядно, я би хотів, але треба з'ясувати прізвище, час пройшов, щоб я не помилився.
Ну, я ж призначити вам не можу, суд не може вам призначити.
Ні, ні, я маю на увазі безкоштовно йдеться, тому що я кілька наймав вже приватних і коштів пішло багато, я маю право, звичайно, таким чином виходити з...
Тобто ви хочете заключити договір з захисником?
Так, з іншим, якого я, ну, який довів, що він об'єктивний, ось тим захисником я би хотів.
З іншим захисником.
Заслухавши учасників, суддя ухвалила рішення про відкладення засідання на інший день. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Вночі вогнеборці ліквідували пожежу у місті Дубно. Подія мала місце на провулку Фабрична, де загорівся житловий будинок. Коли прибули вогнеборці, покрівля вже була повністю у вогні. Після відключення електропостачання рятувальники негайно приступили до гасіння. Завдяки злагодженим діям пожежу вдалося оперативно ліквідувати. На щастя, ніхто не постраждав. Причини займання та збитки встановлюються. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава! Дорогі учні, випускники, вчителі та батьки, сьогодні усі наші громади святкують довгоочікуваний момент – останній дзвоник. Це свято, що викликає змішані почуття, радість і смуток водночас. Але це завжди символ нових можливостей і початок майбутніх пригод.
Через війну в країні і цей навчальний рік був складним для нас усіх. Але головне, що ми вистояли, навчалися, працювали і кожною своєю працею наближав перемогу. Дякуємо педагогам та батькам за турботу, навчання та виховання дітей. Саме завдяки вашим старанням ми маємо свідому, культурну та освічену націю. Цей день особливий для наших випускників. Останній дзвоник дві тисячі двадцять п'ятого року для вас є останнім дзвоником шкільного дитинства і початком нового етапу в житті. До прикладу, в Красненській громаді останній дзвоник пролунав для ста тридцяти двох випускників, учнів одинадцятого класу. Серед них п'ятнадцять учнів закінчили школу з відзнакою за особливі досягнення. Також навчання у дев'ятому класі завершують сто шістдесят один учень, серед яких чотирнадцять з відзнакою. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях, і хай ваша дорога буде мирною, спокійною, сповненою добрих і чистих емоцій, без горя і сліз. Бажаємо всім міцного здоров'я, добра, любові, мирного неба та незламної віри у перемогу. У соціальних мережах і медіа шириться неправдива інформація про нібито обов'язкове скорочення літніх канікул у дві тисячі двадцять п'ятому році. Міністерство освіти і науки України надає роз'яснення та запевняє, жодних рішень про скорочення канікул уряд не ухвалював. Це питання належить до компетенції шкіл. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, навчальний рік триває з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак ця дата гранична, а не обов'язкова для завершення занять. Цю дату, як і структуру навчального року, дати канікул визначають не в уряді, а в самих школах. Це не новація, таку гнучкість передбачено чинним законодавством уже багато років поспіль, ще до повномасштабної війни. Канікули вже розпочались, а з ними і безпекова кампанія «Літні пригоди без шкоди». Оскільки відпочиватимуть маленькі українці в умовах воєнного часу, важливо неухильно дотримуватись правил безпеки. Тож цього сезону ми продовжуємо активно популяризувати правила безпечної поведінки серед дітей, підлітків та їх батьків, опікунів із таких важливих тем: мінна безпека, безпека на воді, безпечна поведінка з вогнем, безпека на залізниці. На Дубенщині диких тварин вакцинуватимуть від сказу. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що в травні на території району було проведено кампанію з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних тварин методом розкидання приманок. Приманка безпечна для людей і має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками, не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати та не приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоби при знайденні приманки з вакциною не грались з нею, а тим більше не пробували її розламати. До уваги мешканців Кременецької громади – спалах африканської чуми свиней у дикій фауні.
Головне управління Держпродспоживслужби у Тернопільській області інформує про факт реєстрації африканської чуми свиней серед диких кабанів. Так, робочою групою у складі спеціалістів Кременецького районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Тернопільській області, Тернопільської регіональної лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, Кременецької районної державної лікарні ветеринарної медицини, згідно повідомлення Кременецького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Тернопільській області, проведено епізоотичне обстеження лісового угіддя Шпиколоси Колосова Кременецького районного комунального лісогосподарського підприємства «Кремліс», при якому виявлено три трупи тварин диких свиней різного віку та вагової категорії. Від двох трупів диких свиней відібрано проби та доставлено до Івано-Франківської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби для проведення лабораторного дослідження та встановлення діагнозу. Отож, отримано звіт про результати дослідження патологічного матеріалу. Молекулярно-генетичними випробуваннями виявлено вірус А Ч С. У зв'язку з вище наведеним, з метою локалізації та недопущення поширення збудника африканської чуми свиней, місцевою державною надзвичайною протиепізоотичною комісією при Кременецькій районній військовій адміністрації затверджено план заходів щодо ліквідації, локалізації та недопущення розповсюдження збудника африканської чуми свиней, визначено межі епізоотичного вогнища, зон захисту та нагляду, а саме лісові угіддя Кременецької громади визначено епізоотичним вогнищем та оголошено неблагополучним пунктом щодо А Ч С. Визначена зона захисту у радіусі трьох кілометрів від епізоотичного вогнища, в яку входять села Кременецького району. Визначена зона спостереження нагляду у радіусі семи кілометрів від зовнішніх меж зони захисту, тобто десять кілометрів від спалаху. Вона включає населені пункти Кременецької та Почаївської громад Кременецького району. На території Кременецького району розпочато заходи щодо ліквідації спалаху А Ч С відповідно до вимог інструкції з профілактики та боротьби з африканською чумою свиней, затвердженої наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України. Увага! Африканська чума свиней – загроза для свинарства та заходи боротьби. Африканська чума свиней А Ч С – це висококонтагіозне вірусне захворювання свиней, яке завдає значної шкоди тваринництву. Воно характеризується високою летальністю серед інфікованих свиней, що робить його небезпечним для всієї галузі свинарства. Вірус передається через контакт з інфікованими тваринами, кормами, водою та іншими носіями, і наразі немає ефективної вакцини проти цього захворювання. Африканська чума свиней була вперше зафіксована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Кенії. З того часу захворювання поширилося по всіх континентах, поступово набуваючи глобального масштабу.
Спершу хвороба була відома переважно в Африці, однак з початку двохтисячних років вона почала поширюватися в Європу, Азію та інші регіони. В Україні А Ч С була зафіксована дві тисячі дванадцятого року, і з того часу зберігається високий ризик її поширення. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року на території України зафіксовано шістдесят сім випадків А Ч С. На території Кременецького району реєструвалося чотири випадки А Ч С дві тисячі вісімнадцятого року та дві тисячі двадцятого року. Інфіковані свині часто проявляють такі симптоми: раптова загибель тварини за відсутності клінічного прояву, підвищення температури тіла до сорока одного градуса за Цельсієм, зниження апетиту, в'ялість, швидка втомлюваність, слабкість тазових кінцівок, хитка хода, посилена спрага, тварини лежать, зарившись під підстилку. Кашель, блювота, діарея іноді з кров'ю, частіше запор, слизисті виділення з очей та носа, параліч тазових кінцівок, можливі аборти у самок, червонувато-фіолетові плями на череві, підгрудку, вухах, п'ятачку та кінцівках. Хвороба охоплює від сорока до шістдесяти п'яти відсотків поголів'я тварин, від вісімдесяти п'яти до ста відсотків з яких гине упродовж шести-тринадцяти діб. Вірус А Ч С має високу стійкість у навколишньому середовищі, що робить його дуже небезпечним. Основні шляхи передачі – прямий контакт між свинями – найбільш ефективний спосіб передачі вірусу. Непрямий контакт через інфіковані корми, воду, обладнання, транспортні засоби або людей. Дикі свині можуть бути переносниками вірусу, що сприяє його поширенню на великій відстані. Наслідки для галузі свинарства. Великі економічні втрати для фермерів через масовий забій хворих і підозрілих у захворюваннях тварин. Зниження продуктивності через високі втрати поголів'я свиней. Методи боротьби з А Ч С. Утримувати свиней в закритих приміщеннях, не допускаючи їх контакту з іншими тваринами, сторонніми людьми. Не допускати відвідування ферм, тваринницьких приміщень сторонніми особами. При обслуговуванні свиней використовувати лише окремий одяг, взуття та інвентар. Не купувати поросят і продукти тваринного походження від забою свиней на стихійних ринках та в інших неустановлених місцях. Не проводити подвірний забій та реалізацію свинини без попереднього ветеринарного огляду та ветеринарно-санітарної експертизи м'яса та продуктів забою фахівцями Державної ветеринарної служби. Не переробляти м'ясо загиблих та вимушено забитих тварин. Це заборонено і може призвести до подальшого поширення хвороби. Не використовувати харчові та буєнські відходи тваринного походження для загодівлі свиней. Не викидати трупи свиней та невикористані харчові відходи тваринного походження на сміттєзвалища, за межі населених пунктів, у місцях відпочинку, на узбіччях доріг, біля водоймищ, в лісових насадженнях. При виявленні клінічних ознак захворювання або при виникненні підозри на захворювання та при загибелі свиней негайно повідомляти спеціалістів найближчої державної установи ветеринарної медицини. Контроль за дикими свинями. Вірус А Ч С часто передається через диких свиней. Тому важливим елементом боротьби є моніторинг і контроль їх чисельності, а також проведення дезінфекційних заходів на територіях, де вони водяться.
Африканська чума свиней є серйозною загрозою для свинарства на глобальному рівні. Відсутність вакцини та високий рівень смертності серед інфікованих тварин ускладнюють боротьбу з цією хворобою. Дотримання вказаних вище елементарних заходів вбереже тварин від захворювання на африканську чуму свиней, а їх господарів від непередбачуваних матеріальних втрат. Будь-які зміни у поведінці свині необхідно розглядати як можливі ознаки захворювання А Ч С. Тому першочерговий крок власника або ветеринара ферми – негайно повідомити територіальний орган Держпродспоживслужби. Крім того, заборонено переміщення тварин до прибуття спеціалістів Держпродспоживслужби. Літо – це не лише сонце та відпочинок, а й час, коли природа часто влаштовує випробування. Раптові грози, шквали, град, сильний вітер – усе це може застати зненацька вдень і вночі. Штормове попередження. На Львівщині прогнозуються грози та град. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, по території Львівської області до кінця доби грози, вдень подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, вдень значні опади дощу. Перший рівень небезпечності – жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств. Нагадуємо прості правила безпеки під час негоди. Під час грози не ховайтеся під деревами або біля металевих конструкцій. Не користуйтеся мобільним телефоном просто неба, уникайте відкритої води, не плавайте та не рибальте. Якщо ви за кермом, зупиніться в безпечному місці, подалі від дерев та білбордів. Рятувальники Де Ес Ен Ес Рівненщини завжди готові прийти на допомогу, але пам'ятайте, ваша безпека починається з вас самих. Зберігайте номер екстреної служби сто один. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку сто один. Пильнуйте себе та своїх рідних. Із настанням літнього періоду та спекотної температури повітря громадяни починають прибирати свої земельні ділянки, спалюють листя та суху траву. Проте чинне законодавство забороняє спалювання листя, сухої трави і передбачає штрафи за порушення цієї заборони. Конституцією України передбачено, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Відповідно до вимог статті шістдесят шість Конституції України, кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі, культурній спадщині, відшкодовувати завдані ним збитки. Відповідно до статті сімдесят сім один КУпАП, випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю, рослинності або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від трьохсот шістдесяти до семисот двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від однієї тисячі двохсот шістдесяти до однієї тисячі вісімсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України передбачено, що нищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також стерні, сухих дикоростучих трав, рослинності або їх залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом караються штрафом від п'яти тисяч чотирьохсот до дев'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі терміном від двох до п'яти років або позбавленням волі на той самий термін. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші важкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.